Доброго дня! Це коротке шортс-відео на тему «Де всі?». Що я маю на увазі «де всі»? Саме позаземний розум у Всесвіті, як мінімум у нашій галактиці. Тому що я зараз спостерігаю, є така тенденція, дуже багато цим цікавляться і задають ці запитання. Тому я відповідаю. З другої сторони, вони теж задають те саме запитання, а де ми? Що я хочу цим сказати? Тому що ми вже були космічною цивілізацією у минулому, сказати так, і ми це забули. І зараз знаходимося на цій планеті, і самі собі зробіть висновок, чи доречно задавати, коли ми запитуємо, як реагувати на це наше запитання, де всі. Самі подумайте над цим. А всі, хто хоче дізнатися більше, заходьте на мій канал, дивіться відео, в них я розповідаю, от якраз я даю частково або навіть деколи повністю відповідь на це запитання, де всі, на прикладі античних міфів. Всім дякую за увагу, до побачення.